Вітаю вас, друзі! В той момент, коли Лавров гучно кричить про те, що Російська Федерація може співпрацювати з Вашингтоном заради Всесвіту, міжнародні ЗМІ повідомляють про те, що Білий дім пообіцяв лавину військової допомоги для України до середини січня. Видання Guardian пише про те, що Білий дім розробив стратегію посилення військової позиції України, яка передбачає лавиноподібне надання військової допомоги та запровадження нових масштабних санкцій проти Росії. Видання зазначає, що у четвер радник із національної безпеки Джейк Салліван понад годину зустрічався з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. І, як зазначено, під час цієї зустрічі Салліван пообіцяв надати Україні сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки до середини січня. Скажу прямо, такі заяви Саллівана, радника президента США Байдена з питань національної безпеки, у мене викликають двоякі емоції. Адже де він був з цими лавинами допомоги, з тисячами ракет, сотнями одиниць бронетехніки, сотнями тисяч снарядів цих 3 роки? Навіть не 3 роки. Я нагадаю, що 30 жовтня цього року була гучна заява від Зеленського, який сказав прямо, що це не смішно, і що Україна отримала лише 10% від пакета допомоги, за який проголосував Конгрес навесні цього року. Де був Салліван? Чому Україна понесла ті втрати, які вона не мала б нести, якби було достатньо зброї, якби було достатньо допомоги? І це стосується життя наших воїнів-героїв, це стосується наших населених пунктів, наших сіл, селищ, міст. Де був Салліван, де був Блінкен, до речі? Я хочу нагадати, що 3 дні тому Блінкен підкреслив так звану нову рішучість США. А чому раніше не було рішучості? Що, виявляється, що склади американської армії, склади Пентагону, Міністерства оборони США не напівпорожні? Що є що насправді передати? І тепер ми чуємо заяви від того ж Блінкена, держсекретаря США, про те, що Україна начебто повинна приймати складні рішення знизити мобілізаційний вік до 18 років, тому що буцімто усі проблеми України через те, що не вистачає людей на фронті. Очевидно, що цей так званий останній ривок Байдена, що ця так звана нова рішучість США, а також лавиноподібна допомога, що вони пов'язані саме з тим, щоб Україну посилити, щоб Україна мала значно міцніші позиції на перемовинах у другій половині січня наступного року. Важливо, що згідно останніх даних соцопитувань, які оприлюднив телеканал Fox News, у Сполучених Штатах Америки зберігається підтримка допомоги Україні. Телеканал повідомляє, що серед опитаних 55% продовжують підтримувати військову допомогу США Україні, 35% виступають проти.
За даними цього опитування, половина респондентів підтримують запуски Україною ракет вглиб території Росії, але 34% виступають проти. Таким чином, більшість американців виступають за те, щоб уряд Сполучених Штатів Америки й надалі продовжував підтримувати Україну. І що вкрай важливо, це те, що половина опитаних американців підтримують рішення президента США Байдена щодо дозволу Україні бити американськими ракетами в глибину території країни-агресора. І це важливо не лише тому, що це є одним з пунктів плану перемоги України, а й важливо тому, що вчора і міжнародні ЗМІ, і російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто після дзвінка начальника Генерального штабу Збройних сил РФ Герасимова в США Київ перестав бити по Росії ракетами «Атакамс». Пропагандисти пишуть про те, що Герасимов телефонував начальнику Об'єднаного комітету начальників штабів США генералу Марку Брауну, і що начебто після цього телефонного дзвінка Україна не наносила більше ударів ракетами «Атакамс». Хоча насправді наносила, тому що після удару цим «Орешником» Україна била по системі ППО С-400, била і по російському військовому аеродрому. І це було вже через декілька днів після удару «Орешником», ракетою середньої дальності. Але, тим не менш, з часу останнього удару пройшло вже понад 10 днів, і поки немає новин, щоб Україна била ні американськими ракетами, ні британськими, ні французькими в глибину території країни-агресора. Тому цілком можливо, якісь певні перемовини ведуться, але сподіваємося на те, що у України просто немає ракет, і зважаючи на виділення великого пакету військової допомоги для України на суму 725 мільйонів доларів, це нещодавнє рішення президента США Байдена, що в цьому пакеті будуть американські балістичні ракети. І у України залишилось право бити в глибину території країни-агресора. Проте, якщо, незважаючи на так звану нову рішучість діючого президента США Байдена для України встановлять певні обмеження щодо застосування щодо ударів американськими ракетами в глибину території РФ, то я скажу наступне. Нам потрібно сподіватися в першу чергу на самих себе, на наш український вітчизняний оборонно-промисловий комплекс. Вчора було повідомлення від Міністерства оборони України про те, що в наступному 2025 році буде поставлено 30 тисяч далекобійних дронів. І якщо у деяких з глядачів виникають певні сумніви, чи зможе наша держава виготовити у наступному 2025 році 30 тисяч далекобійних дронів, чи зможуть наші державні і приватні підприємства виконати такий обсяг робіт, чи зможе держава закупити, то я скажу, що зможе. Тому що просто так такі повідомлення від Міністерства оборони України не з'являються. У нас є все для цього. У нас є і серійне виробництво, і у нас є необхідні кошти, необхідні фінанси. І коли я бачу коментарі від деяких глядачів, які пишуть про те, а де ж мільйон обіцяних дронів, що начебто Збройні сили України воюють лише волонтерськими дронами. Ні, це не так.
У мене є певні контакти з нашими офіцерами в бойових бригадах, і я запитував про те, а скільки ж відсотків приблизно волонтерських дронів. Причому у мене є контакти з тими людьми, які займаються саме БПЛА, цією тематикою. І відповідь така, що абсолютну більшість дронів отримують саме від держави, через органи постачання, від старшого начальника. І десь близько 10% це волонтерські дрони. Не лише мова йде про волонтерів, про різних блогерів, мова йде, звісно, і про навіть міські ради, про міста, про деякі підприємства, які допомагають. Але 90 плюс відсотків – це держава. Без роботи держави, без роботи на державному рівні і в відповідних обсягах Збройні сили України не змогли б замінити дронами у значній мірі артилерію. Просто б не змогли. Але в той же час допомагати ЗСУ потрібно, донатити волонтерам потрібно, тому що чим більше дронів, тим краще. Крім того, деякі підрозділи проводять певне переоснащення цих дронів, вони покращують їх можливості, і на це також потрібні кошти. Я нагадаю, що відносно нещодавно, десь тиждень-два тому, була заява від Мадяра, який сказав про те, що йому кошти на дрони не потрібні, що він отримує 100% на свій батальйон від держави, чи не батальйон, а навіть уже полк БПЛА Мадяра, і що для його полку потрібні кошти на те, щоб ці дрони дещо вдосконалювати, щоб закуповувати різні засоби радіоелектронної боротьби. Ведеться робота в самому полку птахів Мадяра. Є інженери, є спеціалісти, тому донатити, підтримувати необхідно. Крім того, підтримувати наші бойові частини через волонтерів потрібно ще й тому, що якщо, наприклад, держава забезпечує саме FPV-дронами на високому рівні, то стосовно забезпечення дронів типу Mavic є певні проблеми, тому донатимо, тому підтримуємо. Також щодо наших можливостей, щодо нашого ВПК, це мова йде не лише про 30 тисяч далекобійних дронів на наступний рік, а мова йде про 3 тисячі крилатих ракет і ракет дронів «Паляниця». І також є усі підстави прямо казати про те, що Україна зможе виготовити таку кількість ракет, адже є серійне виробництво, про що повідомляв вчора Умєров, а також є необхідні для цього фінанси. Загалом дуже добрим є те, що Байден таки наважився на останній ривок, що він зараз демонструє рішучість, що Україна отримає необхідну техніку, нам вкрай необхідні ці сотні бронетранспортерів, нам необхідні сотні одиниць бронетехніки, нам необхідні снаряди у великих кількостях, нам необхідні ракети. І потрібно зробити все для того, щоб покращити, зміцнити позицію України перед майбутніми перемовинами. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.